Полювання на цезарів поки на паузі. Зато є інше полювання. Отакий от грибочечок. Красунчик. Там батько ходить. Сьогодні з ним вдвох на тихому полюванні. Тато, ану помахай. Помахай. <laughs> Воно диви гриб. От, як у вас на такі гриби кажуть? У нас кажуть шлапаки, коли вже такий переросток. Шлапаки. А у вас? Такий грибочок є. Красулик. Синій. І отам є грибочок.
І там. І там є.
Є таке. Фу, находилися. Дай Боже. Але нарешті виходив першого грибочка. Першого гарного білого. Ну, який красун. Ай-яй-яй. Ну не красота. Гарний. Ось який красулик. Ще один грибочок. Грибочок. Такий красулик. От галявинку таку знайшли класно. Грибочок один. Грибочок два. Красунчик. А там грибочок три. Ну, це вже п'ять чи шість штук з одного місця. І отакий красунчик.
Ну, ті, що залізуть, то на завтра будуть брати.
І ось красуличок. Біленький. Гарно. Ось такий синячок. Красулик.
М? Грибочок. От.
Я тебе.
Які красулики. Натрапили з батьком на таку галявинку. Гарно. І он ще один. Опа! Який красунчик. Один, два і три. Фух, гарно. Красень. Ух. Який. Ніжка така товста. Ой, ще один. І ще один, дивіться. Який один. Опа! Ух. Оце білий. Гарнющий. Фух. Такі два красунчики. Колись був млин. Залишилось тільки вон шестерня якась. Отам кам'яні жорна видно. Та й таке. І якийсь такий, татко каже, може він ще й повертався до вітру, бо якась така цей центральна основа. Не знаю.
Ну, це ж платформа вон, диви.
Ну то я бачу. І такий здоровенний дрючок. І його повертали, мабуть, люди. Таке. Яка краса у лісочку. Хлоп. Гарний такий білий грибочок.
В такому мальовничому лісі сьогодні. З татком. Перекур. От, знайшов перший сигнальчик. Де він? А, ось. Я по ньому трохи заїхав лопатою, вже вирівняв. Отут от такий ножичок. До речі, метал дуже, дуже гарно зберігся якось. Було глибоченько. Майже на більше ніж на штик лопати. Такий ножичок. Не знаю по періоду. Тут по картах хутір був невеличкий. Можливо, царський якийсь, а можливо і якийсь раніше. Тож, перша знахідка є. Ось так у лісі багато мурашок. І ось чому. Ось чому один і там другий. Такі здоровенні. Я вже давно таких не бачив. Фух. От тут у них якась робота відбувається. Бігають. А як стояти, то навіть звук такий чутно, як воно вже тихесенько так шелестить. Ось. Який гігантський. Гігантський. Один і другий. От. Випала зелененька монетка якась. Думаю, це радянщина, так і є. двадцять копійок. Так, двадцять копійок. Е, ну, це якісь вже пізні. Вже вдома ось. Отак вийшло по білим грибочкам. Два підосиновики таких гарних татко знайшов. От. Ну і ті синьогуби такі вже. От, а білі гарненькі такі.
Да?
двадцять три штуки, наче.
До нас
Я знайшов і татко сім.
і до нас прийдуть дощі.
Та й отак полювали сьогодні.
Я вже вчора наче був.
Красулики які. Гарнющі. Такі грибочки.